У Росії триває прихована мобілізація в зв'язку з провалами на фронті в Україні. Але моральний стан рашистських військових є вкрай низьким.
У Украины мобилизационный ресурс огромный. Никаких серьезных бунтов против этого мы на протяжении минувшего года не увидели. Поэтому давайте не рассчитывать на то, что у противника кончатся люди, и он сам поднимет руки вверх.
Якби не загороджувальні загони, більшість мобілізованих уже втекла б з поля бою. Про це заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Панічні настрої росіян на передовій дуже високі, і до широкої громадськості ці настрої доходять лише частинами. Тому, якщо говорити про моральний стан, то у частково мобілізованих він знаходиться на вкрай низькому рівні. Вони бачать роботу своїх же так званих загороджувальних загонів, бачать некомпетентність свого командування і бачать величезні втрати людей навколо себе. Ні про які ідейні складові чи довірі пропаганді Соловйова та Скабєєвої мова уже точно не йде, зазначив Юсов. Він резюмував, що якби не ці загороджувальні загони і була можливість тікати, залишаючи позиції, більшість російських мобілізованих цим би з задоволенням скористалась.
Ну, я, направду, перебуваю в тому самому інформаційному полі, що і вся країна. Я чогось кардинально нового сказати не можу. Направду, найгарячішим залишається східний плацдарм. Це логічно. Путін віддав не то восьмий, не то дев'ятий наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини. Вони ламаються об наші сталеві зуби у першу чергу під Бахмутом, під Вугледаром, а тепер вже під Авдіївкою. І як же пишуть їхні фахівці, військові експерти в лапках, що у першу чергу Бахмут – це такий собі Сталінград навпаки, де саме російські війська зараз відведена роль нацистів. І дійсно наші військовики з головним стратегічним завданням перемелювання цього колосального людського потенціалу, бо саме на піхотні вали росіяни зараз зробили акценти. Направду нічого нового, їхня історія воєнна рясніє саме такими рішеннями. І дійсно перемелюється оця колосальна маса. Чим це все закінчиться, немає ні найменшого сумніву, що нашим великим контрнаступом чи серією контрнаступальних дій. Але треба акуратно до цього підходити, бо по-справжньому якісні операції потребують абсолютної тиші. Підготовка на переломну точку у цій війні чи в цій фазі війні, так буде коректніше, триває.
Так, це правда. І справді західна преса багато пише про підготовку України до майбутнього контрнаступу, про те, як в цьому напрямку працюють, власне, наші західні партнери, там про постачання західної техніки. І от не вдаючись в деталі, я розумію, що багато про це говорити детально в усякому разі не можна, але як вам наразі виглядає підготовка до контрнаступу? Писали про те, що наші захисники активно проходили різноманітні навчання, як керування західною технікою, так і просто підготовки. От як це може вплинути і загалом постачання західної зброї десь плюс-мінус, хоча б натякніть, на якому воно рівні зараз.
Кується в комплексі, підкреслюю, усе разом, немає якихось дуже виняткових аспектів, які по факту вплинуть на цю нашу перемогу. Це і навчання, і це, звичайно, колосальний масив озброєння. А зрештою, тут можна говорити відкрито, нічого таємного немає. З часів так званого першого ленд-лізу Другої світової війни Україна зазнала такої прокачки зброєю буквально за дуже коротенький період, який не зазнала ні одна країна. А в частині імпортування зброї, то ми зараз перша, я даруйте, помилився, ми третя країна у світі. Але на фоні, скажімо, такої держави, як Індія, то це, звичайно, є дуже серйозний показник. І це якраз ті підвалини, котрі і будуть складати нашу майбутню перемогу. Чому маю певний оптимізм? Тому що, скажімо, у частині бронетехніки за кілька місяців ми отримали, чи рухається до нас така велика кількість, яка є безпрецедентною, поза 1000 одиниць. А якщо все разом скласти за рік, то це вже кілька тисяч одиниць бронетехніки. Радянський Союз за першим ленд-лізом отримав 12 тисяч бронетехніки, трошки більше. Ми розуміємо, які величезні масштаби були тієї війни і все ж таки неспівмірні з цією війною. Це є головною ознакою того, що Україна залишається на головних геополітичних радарах. Ну а оголошення оцього так званого розшуку Путіна від Гааги переводить його в абсолютно нелегітимний, я б сказав, кінцево токсичне положення для усього цивілізованого світу. Але це і хороша, і не завжди хороша новина, бо, на мій погляд, він буде битися до кінця. В Гаагу він не піде. Поки що не можу зрозуміти, хто його заарештує і передасть.
Боги війни в Генштабі розкрили унікальну тактику Збройних сил України. Називають її «сітка смерті». Так, близько 90% вогневого ураження окупантів завдають ракетні війська та артилерія. З новим західним озброєнням Збройні сили України тримають у страху рашистів. На брифінгу представника Генштабу був наш кореспондент Віталій Залевський. Зараз Віталій на зв'язку зі студією. Отже, Віталію, розкажи, як змінилася робота артилеристів та ракетних військ за більш ніж пів року повномасштабного вторгнення.
Вітаю, Катю. Змінилося озброєння та професійність наших захисників та захисниць. Власне, це і обговорювали під час брифінгу. Поки Росія не шкодує свою живу силу, а також боєприпасів, українці ж роблять все, щоб кожен постріл був у ціль. Так у Генштабі розповіли про ексклюзивну тактику ЗСУ, завдяки якій вдається ліквідовувати окупантів. Її назвали «Сітка смерті». Тож трохи більше про комплексну роботу ЗСУ, якій не вдається протистояти окупантам, далі у прямій мові далі.
Для того, щоб полегшити їхнє існування на передньому краї і якнайменше їм давати можливість контакту з ворогом, ми використовуємо нашу таку концепцію дальнього вогневого ураження і при виявленні противника в глибині оборони його, відповідно, наносимо вогневе ураження. Максимально робимо все для того, щоб наш солдат як і в наступі, так і в обороні спокійно міг знаходитись, ну і щоб всі хлопці живими і здоровими повернулися додому.
За цей час на озброєнні України з'явилося багато і військової техніки західного виробництва. Відтак наші захисники та захисниці проходять навчання, а потім використовують все це на полі бою. Тож, власне, про роль сучасного озброєння на полі бою далі у прямій мові.
Збільшилась відстань, наприклад, застосування цієї артилерії. Ми стали вміти на більшу глибину здійснювати вогневе ураження, що відсунуло артилерію противнику також вглиб. Він вже не зміг так якісно робити контрбатарейну боротьбу. Найкращий результат показала гармата М37. В них зараз коефіцієнт готовності 80%. І ну, серед всіх наданих це самий найкращий результат. Я не можу сказати, що у нас там щось гірше, там Цезарі чи М109 або Л, там 119, 118. Ні. Вони всі в цьому ж ракурсі, але ну, найкращий результат серед цих всіх – це М37.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.